Привіт! Сьогоднішнє тренування буде присвячене комплексу Барбара. Що саме до нього входить? Це двадцять підтягувань на турніку, тридцять віджимань від пола, сорок підйомів тулуба на прес, п'ятдесят повітряних присідань. п'ять раундів, між якими три хвилини відпочинок. Ну що ж, поїхали!
Час двадцять вісім хвилин дев'ять секунд. Тренування закінчено. п'ять раундів, між якими відпочинок робив дві хвилини. Надо було три, але я вирішив робити по дві.